Ну, а що ти думала, все так просто буде? Не кусайся. Не відкусиш. Так. Щось їх тут занадто багато. І я ще не попадаю. Попадаю, але в ствол. Попадаю, броню не пробиваю. Нарешті пробиваю. Не пробиваю. Тирін, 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 тирін. Диви, який куди виїхав. Так, ковешку злили, окей. Давайте, хлопці, потихеньку піддавлюємо і видавлюємо їх. Так, я не пам'ятаю, у нас однакове КД чи ні? У мене трошки швидше. Двохвідмітковий. Ай, ти падло. І не пробив, і пробив. Так, ОІ, а звідки ОІ стріляв? А. ОІ ваншот, ОІ ваншот. ОІ ваншот. А його хтось може показати чи зігнати? А, ось і він. Дякую, що показали. Це було дуже, дуже мило. Та добре, добре, давай допомагай, я ж не проти. Ах ти ж. Ти як мене. А, ти від мене голдой ще є. Ні, ну нормально, 2800 відкидав.